Власне кажучи, на початку, чому така екзотична для нас тематика? Справа в тому, що досить цікаво процес створення української військової символіки зараз порівняти з тим, що відбувалося в інших країнах. І це дає розуміння цих всіх етапів, які ми зараз проходимо. І крім того, ще дає можливість вирішувати деякі проблеми, які у нас виникають. Тому це досить характерна, цікава в цьому плані символіка військово-морських сил США. Зрозуміло, що вона досить об'ємна. Вона включає весь комплекс, тобто і нагороди, і рангові знаки, і прапори. Я звернув увагу лише на власну символіку кораблів і частини підрозділів військово-морських сил. По-перше, флот взагалі досить консервативний. Тому у них і раніше, і до сих пір на військовій формі одягу не передбачено носіння жодних нарукавних емблем, крім рангових. Крім того, британці ввели безкозирки для матросів, де на стрічці була назва корабля. У американців навіть цього нема. От вони носять шапочки, які взагалі не мають жодних емблем. Єдине, що дозволили десь перед початком і в ході Другої світової війни носити отакі стрічки на передпліччі з назвою свого корабля. З початком Другої світової війни стала будуватися велика кількість кораблів, і вони почали створювати собі емблеми. Причому абсолютно різні, кожен малював, що хотів. Для одного того ж корабля могло бути і 2, 3, 4, 5 абсолютно різних емблем. Стало модно при спуску корабля на воду робити бюлетені, і вони там малювали свої емблеми так, як їм заманеться. Особливо відрізнялися в цьому плані підводники, такі у них мультики використовувались. І з'явилось досить цікаве явище. Вони стали робити замість стандартного прапора підводного човна, тобто державного, свої власні прапори, відзначали перемоги над японцями. А оце командир підводного човна зробив собі свій особистий прапор. Зараз носіння не передбачено. Тому, власне кажучи, як використовується оця вся символіка, яку напрацювали в американському флоті. Це або сувенірні речі, а офіційно вони використовуються в виді малюнків. Але це залежить від командира корабля. Тобто хоче, він собі повісить. Не хоче, він не буде вішати. І в даному випадку на грудях. Але знов-таки в американському флоті не існує такого правила, що всі повинні носити цю емблему. Тобто на робочій формі, яку вони носять лише на кораблі, дозволяється носити емблему, але так, як захоче сам матрос. Тобто він може їм ліпити на рукав, може на грудь, може взагалі нічого не носити. Ну, це від нього залежить.
Американці вирішили, що це не впливає на зменшення дисципліни на кораблях, а навпаки, створює командний дух, як от в спортивних командах. Оце якщо добре, то носить на здоров'я. А на берег виходять всі форму стандартну, всього нічого там немає. Спочатку, я казав, вони робили самі, але далі вирішили це певним чином нормувати. У 1960 році США створили в складі армії США, зверніть увагу, армії, тобто сухопутних військ, Інститут геральдики, завданням якого стало якраз покращення геральдичного забезпечення Збройних сил США. Спочатку інститут був підпорядкований командувачу квартирмейстерському корпусу, тобто начальника тилу. 1962 року його передали в підпорядкування начальнику генерал-ад'ютантської служби, а у жовтні 2004 року підпорядкували помічнику державного секретаря армії США стосовно роботи на всіх напрямках. Вони навіть розробляють символіку для цивільних міністерств. Це 24 цивільних працівника, вони не військові. Як вони працюють? Відомості про попередника організації, в інтересах якої ведеться робота, про її історію, завдання, приналежності, все це знаходиться в зоні нашої уваги при розробці символіки. Ми намагаємось зібрати якомога більше інформації про замовника, тобто підрозділу Збройних сил або Федерального агентства. Який девіз, талісман або символ використовувала організація, які кольори вважаються кольорами організації. Звертаємо увагу на те, які графічні рішення замовник розробляв самостійно і використовує в роботі з персоналом. При розробці символіки військових суден ми враховуємо, до якого класу бойових кораблів відноситься даний корабель, яке походження його назви. З цього часу Інститут геральдики працює і в інтересах флоту. Була створена загальна концепція побудови емблеми для кораблів військово-морського флоту. Вони зробили єдиний щит з таким канатним облямівкою. Обов'язкова назва, тому що в Америка це святе. А далі розробляють класичний герб, в який, відповідно історії корабля, підбирають геральдичні символи, знаки і втілюють їх в життя. Що цікаво, крім класичних стандартних геральдичних символів, протягом останніх 50-60 років вони почали використовувати новітні символи, чого наші от зараз розробники київські абсолютно не роблять, і там у них взагалі паніка, якщо там сучасну зброю показати в гербі або щось таке. Геральдика – це не мертва наука, вона живе. От американці її просувають яким чином. Бачите, це ж всередині реально зображення корабля або корабель вже в кресті, тобто на шоломі. А тут стилізоване зображення, тому що новітні кораблі мають такий фантастичний вигляд, вони двокорпусні. Але є такі речі, вони не бояться. Це десантні кораблі Сан-Антоніо на основі герба міста. Грінбей в зеленому кольорі, що це зелена бухта. Це Сан-Дієго, корабель парусний, зображений в гербі. Нічого страшного. Це Джон Мурта, це от його лампа. І зверху нагорода за участь війни у В'єтнамі.
Є ще одна особливість, що можна подивитися, як вони змінювали. От вертольотоносець Іводзіма. Вони спочатку зробили собі емблему з зображенням морських піхотинців, які піднімають прапор на Іводзімі під час штурму. Коли його переробили, то цей символ потрапив в герб, але вже його стилізували певним чином. Але він залишився. В інших випадках вона повністю змінювалася. От, будь ласка, ескадрений міноносець адмірал Маккейн. Це не той Маккейн, це його батько. При переробці він отримав абсолютно геральдичний, красивий символ. Ще один Мітчер, це теж адмірал американський, іменем якого назвали корабель. Колись вони підкреслили, що це був ракетний есмінець, ракету поставили. А далі він отримав герба. Ще один ракетний есмінець Джон Пол Джонс. Шоломники показали безпосередньо капітана Пол Джонса, який відзначився під час боротьби за незалежність. Навіть для лінкорів, які вже в музеї, все одно до них зробили. Причому один перший Айова отримав емблему, цей гербом назвати важко, другий отримав герба. Але не все так просто. Питання в тому, що я вам не дарма підкреслював, що зараз Інститут геральдики відноситься до армії, а флот традиційно армія не любить. Так само, як армія не любить флот. І вони вважають, навіщо нахра піхота нам щось буде робити. Тому от авіаносцям кожен робить собі емблему, як він заманеться. Це Джордж Буш, отут один, тут другий і третій літачок. Справа в тому, що Джордж Буш під час війни був льотчиком, торпедоносцем на авіаносці. От вони показали це трьома типами літаків, які виконують ці функції. Німець один із трьох американських адміралів, які мали 5 зірок. А от Корал Сі, це вже не атомний, звичайний авіаносець, він отримав таку емблему. Так само ігнорують вимоги Інституту геральдики американські підводники. І от бачите, підводний човен атомний Техас, от Коннектикут отримав інститута. А всі інші сказали, ми не будемо, ми будемо робити свої. Це Джиммі Картер, Сіволф, Гаваї, Норт Каролайн. Наступний підрозділ – це морська авіація. Американські льотчики мають єдине правило – ніяких правил. Вони роблять все, що завгодно. Основний підрозділ морської авіації ескадрилья – це 12-16 літаків. І от коли вона формується, то особовий склад сам вибирає собі ім'я, причому яке завгодно. І відповідно малюють собі власну емблему. Причому ніякі інститути туди не втручуються. Наприклад, розвідувальна ескадрилья, от вона понаробила скільки варіантів емблеми. І це все вони використовували під час навчань, тренувань. А от на літаках вони малюють ці емблеми. Причому знов-таки у них ці правила змінюються. Після Другої світової війни там був жорсткий них вимоги. Малювався на літаку номер абревіатури ескадрильї, але ніяких символів не дозволялося. А далі Корейська війна, льотчики стали малювати, ті сказали, до бог з ним. На літаках це ніяк не впливає <laughs> на їх боєздатність, хай малює. І воно пішло.
Ну, от приклад Red Ripper. Зробили непогану емблему і далі її використовували в будь-яких варіантах. Носять на комбінезонах, якщо льотчик хоче, він може не носити, ніхто йому нічого не скаже. Може носити будь-яку власну емблему. Інколи вони її на літаках навіть малюють. Система приблизно така. Командир ескадрилі, у нього з номерами 00. Його літак розфарбовують в кольоровому вигляді, малюють назву ескадрилі, не лише абревіатуру, а назву, яку вони дали собі. Але це тільки у командира ескадрилі. Всі інші льотчики мають цю емблему, але все йде в захисних. Інколи дозволяється навіть і такі речі, що вони <laughs> взяли на символіку свою Санта-Клауса, намалювали Happy Holiday. Це вертольотники, бачите, які емблеми вони витворюють. Таким чином, що важливо для нас, для України? Ну, по-перше, ця система, що ми проходимо зараз, від того, що робили самі військовослужбовці, робили досить неякісно, і поступова нормалізація, створення органу, який вже починає малювати, це затверджувати, але водночас існує маса незатверджених емблем, які військовослужбовці не носять. Це не є специфічний український витвір. Під час війни командири і відносяться до цього: ти воюєш, воюєш, що ти там носиш, яку нашльопку, мені байдуже. Головне, щоб ти воював, щоб ти літав, бив, стріляв, знищував ворога, а з іншим далі розберемось. Це перший висновок. Єдине, що все у нас проходить в прискореному темпі. Американцям для цього знадобилось майже 100 років. А ми тут досить швидко, вже за 30 років доходимо до цього. Ну і наступне, у нас зараз малюють емблеми для наших бригад. Інколи вони мають символ гетьманів, князів. Але проблема виникає, коли бригада або батальйон, там, полк і так далі отримає ім'я сучасного героя, який, звичайно, ніяких символів, ніяких гербів немає. Як показати, що це його? І от американці використовують дуже багато символів, в тому числі нагороди. Можемо і ми таке робити. Якщо це Герой України, можна там знак Героя України, якісь там певні його елементи біографії, звідки він походить, хто він, це можна теж давати у ці емблеми. Головне, щоб наші розробники в Києві це знали. На жаль, обізнаність їх в цих питаннях геральдичних, вона достатньо обмежена. А консультантами, які виступають, наприклад, Олексій Руденко, ну, у нього такий застарілий, класичний, що тільки от старі гармати, луки, стріли і більше нічого. Американці показують, що це зовсім не так. Модерний час вимагає модерних символів, в тому числі і в геральдиці. Я вважаю, що це правильно, хоча частина геральдистів може зі мною не погодитися.